Шок-контент! А ви знали, що теплові насоси працюють не лише на обігрів, а ще й на охолодження? Особисто я була дуже здивована цим фактом. Це Ігор, наш експерт у теплових насосах. Ігоре, скажіть, будь ласка, чи правда, що теплові насоси також можуть охолоджувати?
Так, все вірно, Маргарита. Тепловий насос може працювати на опалення та може працювати на охолодження. Саме в цьому його перевага, що ви, купуючи і монтуючи один прилад, закриваєте дві задачі – на опалення та на охолодження. Опалення відбувається за допомогою теплої підлоги, охолодження відбувається за допомогою фанкойлів.
А що таке фанкойли?
Окей, ходім покажу. В цьому будинку у нас є три фанкойла, які працюють на опалення, також працюють на охолодження. По суті, вони виглядають як кондиціонер, але замість фріонової магістралі сюди підходить теплоносій, тобто наша вода. Вона може бути або холодна, або гаряча. Концепція цього будинку